чотирнадцятого лютого цього року син Олени Морух Артем поїхав на схід країни у складі спецзагону «Богдан», сформованого на базі У М В С України у Хмельницькій області. двадцятип'ятирічний хлопець охороняв громадський порядок на блокпостах у зоні АТО. Мама з нетерпінням очікує повернення сина.
Цей тиждень я читала кожен день, бо на сході не, якби, неспокійно. І, ну, я, правда говоря, горжуся своїм сином. Бо в мене двоє синів, і разом з тим я знаю, що він справжній мужчина.
Хоробрих чоловіків прийшли зустрічати їхні рідні, близькі та друзі.
Раді, що вони повертаються всі живі і здорові до своїх домівок, до своїх жінок, до своїх дітей.
Нарешті довгоочікувана зустріч. сорок п'ять правоохоронців повернулися додому у повному складі.
Хочу подякувати командиру зведеного загону Сергію Васильовичу Мельника за те, що в повному складі, без втрат, без поранень, хлопці з гідністю і честю виконали правоохоронні функції.
Маючи слушну нагоду, командир Богдана Сергій Мельник попрохав у начальства для військових десятиденну відпустку, на що Микола Семенишин дав добро. Хлопці радіють цьому та за наказом готові у будь-яку мить повернутися на схід. Теплі та радісні обійми. Разом з Оленою Морух Артема зустрічає його дружина.
Хотілося додому поскоріше приїхати, побачити рідних, близьких. От, і дуже приємно, навіть от на, на територію Хмельницької області заїжджаєш, це зовсім друге враження. Це наша Україна.
Серед чоловіків богданівців є й жінка, старший лейтенант загону Інна Кметь. Без страху та вагань пліч-опліч з колегами несла службу на сході.
В мене настрій дуже чудовий, сили бойові, е, вообще емоції переповняють. Я дуже задоволена всім тим, що відбулося зі мною. Я так надіюся, що якщо буде можливість, я ще раз поїду в зону АТО. Їхати в зону антитерористичної операції страшно, але батьківщину захищати не страшно.